Дощик умивалочка в гості завітав, дощик умивалочка по землі гуляв, квіточки сріблястими стали від роси, чистими й пухнастими дивної краси. Кап, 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 кап. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Привіт, малята! Щойно ви переглянули коротенький фрагмент з мультика про дощик. А що ж ми сьогодні робитимемо на занятті з аплікації, ви дізнаєтесь, коли послухаєте ось такий вірш. Хоч негода на дворі, та не страшно дітворі. Плащ вдягли і чобітки, та й гуляють залюбки. Парасольки кольорові, як грибочки у діброві. Над малятами схилились, дітки, щоб сухі лишились. Так, ми з вами зараз будемо робити парасольки. А спочатку давайте підготуємо наші пальчики.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Для роботи нам потрібна ось така от заготовка парасольки, папір різнокольоровий, маленькі шматочки, які ми будемо зминати пальчиками в кульку, щоб зробити ось так багато різнокольорових кульок. Також потрібен клей, пензлик, фарба синього кольору і ще баночка з водичкою. Спочатку ми візьмемо клей і пензлик і добре змастимо нашу парасольку клеєм.
У нірки заховались, полетіли пташки в небо, сіли пташки на карниз. Кап, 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 дощик пішов. Кап, кап, кап,
Тепер беремо наші кольорові кульки і посипаємо ними парасольку.
Захотіли, наш сірко злякався й хутко заховався в свою будку. Кап, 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 дощик пішов. Кап, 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 дощик пішов. Ми з тобою не сумуєм, по калюжах помандруєм, вгору краплі всі летять, хмаринкою вітаються.
Добре притискаємо всі наші кульки пальчиками.
Шльоп, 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 шльоп,
І ось погляньте, яка парасолька в мене вийшла.
шльоп, шльоп. Дощик пішов.
Зараз я домалюю дощик.
Шльоп, дощик пішов.
Ми беремо синю фарбу, пензлик вмочуємо у водичку, а потім в фарбу.
Бідну хмарку ми простили, бідну хмарку відпустили, вона плакать перестала і у небі десь пропала.
І малюємо ось такі краплиночки. Ось погляньте, яка робота в мене вийшла, а я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт.
Дощик пройшов,
До побачення!
дощ.